Ну, дивіться, щодо гуманітарної ситуації, як би там не було, от, моя, моя особиста думка, ну, гріх скаржитися. Так працює не вся, не всі підприємства, да, не всі торгівельні точки, не всі магазини. Ну, от, що стосується продовольчих магазинів, десь п'ятнадцять відсотків на сьогодні працює. Десь п'ятнадцять-двадцять відсотків банкоматів Ощадбанка та Приватбанку в порівнянні до повномасштабного вторгнення е, працює також. Далі всі ринки працюють. Десь двадцять п'ять відсотків заправочних станцій зараз працює. Так, то топливо, паливо в нас дорожче за, у порівнянні з, з, з Дніпропетровської області. Певні пояснення, які власники заправочних станцій надають, це більш дорожча логістика, да, та ризики, та, та інші фактори наводять і обґрунтують, чому в нас паливо на п'ять, десять, п'ятнадцять гривень дорожче у порівнянні з Дніпром. Далі, інфраструктурні підприємства, комунальна сфера працює повністю, водоканал, тролейбусне забезпечення. Да? З двадцять п'ятого лютого у нас перевезення тролейбусами безкоштовно. Приватні перевізники повтікали, не працюють. Комунальне підприємство здійснює перевезення тролейбусами безкоштовно. Так, автобусне сполучення призупинено, ну, з початку війни з причин того, що пального не вистачало. І сьогодні також ми не можемо дозволити, також з, з причин без, небезпеки та ризиків авіанальотів та ударів, да, щоб не наражати нові, новий автобусний парк на небезпеку та можливі пошкодження. Ми, на жаль, сьогодні не прийняли ще таке рішення відновити автобусне сполучення, але тролейбусами забезпечені майже всі селища навіть, котрі ці тролейбуси взагалі в глаза у себе не бачили. Завдяки тому, що у нас є тролейбуси з автономним ходом, з акумуляторами, ми можемо, ми забезпечили проїзд людей навіть з селищ до центру міста. Чого, на жаль, сьогодні нема, не було з двадцять третього травня, взагалі в Донецькій області це не було газу. Після звільнення Ізюму, як ми і очікували, вдалося обладміністрації з магістральним газопроводом відновити пошкоджений газогін в місцях, де відбувалися активні бойові дії. І, що можу сказати, з цієї середи, це три дні тому, відновилось постачання до міста вже. Ми отримали певний відповідний тиск газу. Сьогодні наповнюється мережа середнього тиска, це Це тиск більше однієї атмосфери від Г Р С на вході в місто до газорозподільчих пунктів, до Г Р П. Да, і наступного тижня, як і я маю підтвердження від Донецького облгазу, вони зможуть десь з середи, з четверга вже розпочати постачання газу до приватного сектору, але це пов'язано ж, ми всі розуміємо, з певними питаннями входу в кожний будинок. Тобто працівник міськгазу має перевіряти обладнання, якими користуються люди. Це буде тривати певний час. На сьогодні не можна сказати сто відсотків, скільки це буде тривати, бо досвіду заповнювати систему з нуля пусті мережі і подавати газ в усі, безумовно, будинки, такого досвіду за тридцять років у міськгаза не було. Але насамперед, в першу чергу, будуть газом забезпечуватись приватні будинки, розуміючи, для, для чого ми це будемо робити. Бо е, тоді е, мешканці, які десь відсотків шістдесят мешкає сьогодні в приватних будинках, у порівнянні з багатоквартирними будинками, де мешкає сьогодні п'ятнадцять відсотків квартир, та, то ці мешканці мають забезпечити тоді завдяки газовим котлам себе теплом і не, і не будуть включати електрообігрівачі. Завдяки цьому ми отримаємо, висвободимо потужність, яку будуть використовувати багатоповерхівки, поки не буде вирішено питання з центральним опаленням. Область використовує потужність сьогодні вже на вісімдесят відсотків тих ліній електропередач магістральних триста тридцять кіловольт. Вона вичерпана на вісімдесят відсотків. І у разі прильотів та обстрілів або ракетних ударів по, по цих лініях, яких небагато залишилось в області, то основний ризик – це якщо буде перебита лінія електропередач і буде перемикання на резервні лінії, лінії меншої потужності, да, то тоді будуть зупинені котельні, у разі якщо ми їх запустимо. Да, і це рішення буде прийматися остаточно, ну, вважаю, тиждень-два, і треба буде вже вирішувати, чи запускати, йти на ризик, бо потім ризик, що ми не встигнемо ті підприємства, ЖЕКи, які обслуговують керуючі компанії або О С Б Б, або Ж Б К, які відповідають за багатоповерхівки, у разі припинення електропостачання вони мають бути злити тоді теплоносій при температурі наружного повітря мінус п'ятнадцять десь за вісім годин. У мирні часи це було неможливо. І тоді, що трапиться, перемерзає система, і ми втрачаємо систему теплопостачання, і водопровід, і мережі внутрібудинкові. Оце основний ризик, і треба прийняти рішення, йти на це чи, чи ні.
На сьогодні у нас двадцять багатоповерхівок мають пошкоджені е, кровлі різного, різ, різного, різ, різного рівня, да? двадцять багатоповерхівок. Е, десь ще два-три тижні і ми завершимо остаточно ремонт цих покрівель. Так, е, рішення було прийнято ризиковано, да, бо ми ж розуміємо, що у разі е, авіаударів чи прильотів ці кровлі можуть бути пошкоджені, і потім дехто може сказати, навіщо робили, якщо є ризик, але ті мешканці, які в цих, у цих будинках сьогодні проживають, ну, їх же треба також зрозуміти, вони кажуть, ну, у нас протікають кровлі, будь ласка, робіть щось, ремонтуйте. Тому було це рішення прийнято, і ці кровлі ремонтуються в двадцяти, в двадцяти багатоповерхівках. Обстріл залізничного вокзалу восьмого квітня, коли загинула шістдесят одна особа і більше ста двадцяти було поранено. Це таке з найболючих, що трапилось у нас під час війни. І також повністю зруйновані у нас дві загальноосвітні школи, це дванадцять, це п'ятнадцята і двадцять третя. Треба їх заново буде будувати. І е, дуже сильно постраждала одна, одна багатоповерхівка, яку зможемо ремонтувати. Є відповідне, відповідний світ з фахівців, що цей будинок по Ярослава Мудрого можна відбуду-, відремонтувати. Пошкоджено дах частково, стіни в кварті-, в квартирах пошкоджені. Це треба і можна буде вже після війни робити. Зараз замовлена проєктно-кошторисна документація на цей будинок. І навесні, якщо, дай Бог, і вважаю, що буде перемога до весни в нас, да, то з весни ми зможемо вже розпочати капітальний ремонт цього будинку. Ми ж всі знаємо, розуміємо, майже на дев'яносто відсотків, на дев'яносто п'ять відсотків економіка міста зупинена. Ну, левова частка, це ми датуємо сьогодні, дофінансуємо е, такі комунальні підприємства, які відповідають за утримання території міста, да, це ка пе «Друаз», далі вивіз сміття, ну, для порівняння, да, збір щомісяця до, до початку повномасштабного вторгнення підприємство, яке вивозить сміття, отримувало від мешканців е, плату десь на рівні чотири-п'ять мільйонів, да, сьогодні вони отримують мільйон. Але е, сміття вивозиться, так, не в, не в тих обсягах, е, десь в два-в два і п'ять рази менше, але отримують всього одну четверту, двадцять п'ять відсотків від мешканців.
Тому такі підприємства, як і водоканал також, да, отримували десять-п'ятнадцять мільйонів, сьогодні отримують від мешканців всього три. І, а, а рівень сплати за спожиту воду, е, за показниками лічильників, ми робили такий аналіз вже останні три місяці, десь двадцять п'ять відсотків від спожитих обсягів, обсягів води, це ті мешканці, які залишаються в місті, ми отримуємо десь одну четверту. Тому різницю ми датуємо сьогодні. І, ну і підхід, ми ж розуміємо ті проблеми, які є сьогодні у наших мешканців, і підхід такий у нас до людей. Жодного відключення водопостачання, жодного відключення з боку ДТЕК, ясно, не відбулося за оці майже вісім місяців повномасштабної війни. І підхід такий, що можеш плати, не плати, не можеш, не, не, не плати. Будемо розбиратися вже після війни. Станом на сьогодні, і ми ж бачимо, що багато людей, багато чи не багато, навіть повертаються люди. Також і лікарі, якщо ми мали десь в березні двадцять відсотків медичного персоналу, сьогодні це десь сорок-сорок п'ять відсотків. Всі лікарні місцеві, я маю на увазі, це перша, друга, третя, дитяча лікарня працюють. Одна з, комунальна стоматологія працює, одна з двох. Да? Далі первинна ланка медицини працюють, майже всі амбулаторії, тобто сімейні лікарі. Телефонуємо, приходимо, звертаємося, надається та необхідна допомога, яка й надавалася. Ви знаєте, дехто очікує центральне опалення, дехто вже у когось закінчилися гроші. Комусь, може, вже, знаєте, набридло десь, десь мандрувати по всій країні, да, змінювати локації перебування. Так, держава надає, і дивіться, у нас та обов'язкова евакуація, яку, яка була оголошена з боку президента Зеленського та очільника області, її ніхто не відміняв. Місто продовжує бути в небезпеці. Ми ж розуміємо, що Донецька, Луганська, Запорізька і Херсонська області, ну я не знаю, чи можна так сказати, чи залишить нас ворог в спокої. Оце перше, да, якщо порівнювати, чим ми відрізняємо від Харківськ, від Харківської області. Ну, у ворога ми ж чуємо, читаємо медіа, да, ресурси інше. У них е, нема наміру, і вони ніколи не кричали і не казали, що вони мають наміри в адмінкордонах окупувати Харківщину. А вони продовжують наголо кричати, що вони, попри успіхи наших Зе Се У, Збройних сил України, вони від цих намірів не відмовляються. Як вони далі будуть гатити, ніхто не може сказати. Тобто місто, як і вся область, залишається в небезпеці.
Це все було цим часом евакуйовано. Далі діти, які мають опікунів, вони майже десь на дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків також евакуйовані. Всі бажаючі люди з інвалідністю за сім-вісім місяців, за, за цей час їх також було евакуйовано. Нема жодного відкритого питання, щоб когось ми не евакуювали, якщо ця людина є в неї інвалідність чи ні, не евакуйована. Таких людей немає. Ми вже місяці три тому розпочали вирізати, вирубувати сухі дерева завдяки нашим комунальним підприємствам. Також люди самостійно це роблять. Да? Це потребує певного оформлення, ордерів, дозволів. Так, це оформлюємо, наскільки це можливо. Але люди самостійно також готовляться, заготовляють дрова. Далі ми підписали договір з виробником, з невеличким підприємством Краматорським на виготовлення тисячі буржуйок. У нас буде ще тисяча буржуйок. Якщо буде певна потреба і не буде опалювального сезону, центрального опалення в багатоповерхівках, також плануємо, звісно, закупити додатково для малозабезпечених та багатодітних сімей, які мешкають сьогодні в багатоповерхівках. Будемо закуповувати електрообігрівачі, якщо буде потреба. Да? Далі пункти обігріва, десь до п'ятнадцяти буде створено. Це і школи, де є окремі котельні з газопостачанням, це і будуть палатки мобільні. У нас мінімум буде п'ятнадцять пунктів обігріва. В школах ми навіть зможемо розміщувати людей, встановлювати кроваті. Ми готуємось до цього. Перше враження – це підвищення відповідальності і, ну, звісно ж, я підпорядкован насамперед і очільнику обласної військової адміністрації. Да? Тобто, якщо ви міський голова, да, ви можете щось там не виконати, да? Якусь пряму вказівку, да? Бо ви обраний народом, і ви можете дослухатись, можете не дослухатись. Ну, в багатьох випадках розумна людина дослухається, да? Нерозумна може слухати, може ні, але якщо ви вже як військовий, голова військової адміністрації підпорядковані очільнику області, то ви не може такого бути, що ви не виконаєте якийсь його наказ. Раз, один, два, три, може і відповідне подання на зняття вас з посади. І певна ж відповідальність може виникати там навіть до уголовної, до, до, до кримінальної. Ну, наприклад, Ризик захоплення міста якогось ви отримуєте як міський голова наказ виїхати, залишити місто. Ви можете залишитися, але вже як очільник військової адміністрації ви цей наказ вже не можете не виконати. Ви маєте тоді залишити місто. Це я проводжу паралель зі Святогірським головою, який перейшов на бік ворога. Я читаю ті канали і ті публікації, які ми робимо на нашому, на нашому телеграм-каналі Краматорської міської ради, на сторінці у Фейсбук Краматорської міської ради. Це насамперед, бо я контролюю те, що ми повинні публікувати, як ми це публікуємо, чи достатньо, достатньо обширно, інформативно. А далі вже інші телеграм-канали є, у губернатора також, там також більше тридцяти тисяч під, під, підписників, в нашому каналі десь тридцять дві тисячі учасників. І інші телеграм-канали, канали, які на, на державному рівні, вони досить інформативні. І Фейсбук, звісно. На Ютуб не вистачає, на, на жаль, часу, а іноді бажання, да. А також, ну, спочатку десь перші місяців п'ять-шість, ну, дивився, звісно, загальнонаціональний марафон. І так іноді десь півгодини може витрачати. Якщо дивлюсь телебачення, це виключно телемарафон. Ну, знаєте, дивитися фільми, ну, спочатку не було настрою, було не до фільмів, да, враховуючи те, що відбувається в країні. І навіть коли ти намагаєшся почати дивитися якийсь фільм, то ловите собі потім на, потім на думці, що ви десь через півгодини перестаєте його так ретельно дивитися і потім втрачаєте, втрачаєте, ну, цю лінію цього фільму, да? Потім повертаєте і знову, а потім перестає знову, втрачаєте бажання дивитися так, так фільм, бо ви думаєте про щось інше.